У селі Жорнище Іллінецької громади підтвердили випадок сказу. Тут на два місяці ввели карантинні обмеження та проводять вакцинацію тварин. Як йдеться в інформації Головного управління Держпродспоживслужби у Вінницькій області, бродячий пес покусав місцеву жительку, тварину ізолювали та віддали ветеринарам. На четвертий день собака померла. Більше про ситуацію маємо змогу дізнатися. Сергій Легкун, начальник відділу організації протипізоотичної роботи управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби у Вінницькій області. Вітаю вас! Знаємо, що фахівці відділу Вінницької районної лікарні виїхали у село і відібрали патологічний матеріал тварини та проводять невідкладні протипізоотичні заходи. Розкажіть детальніше, які заходи були проведені.
На жаль, епізоотична ситуація зі сказом на території Вінницької області протягом останніх років залишається складною. Природні вогнища сказу існують практично по всій території регіону. Так, дійсно, в селі Жорнище було виявлено тварину хвору на сказ. Мешканці даного населеного пункту звернулися до спеціалістів, що в їхній двір забігла собака і поводить себе нетипово для даної тварини. Після виїзду на місце фахівцям ветеринарної медицини було вирішено дану тварину ізолювати та проводити за нею спостереження. На п'ятий день тварина загинула. Спеціалістами було відібрано патологічний матеріал для дослідження на сказ та направлено в лабораторію, де було підтверджено діагноз сказ. Людям, які мали контакт з хворою твариною, було рекомендовано звернутися в медичний заклад. Після підтвердження діагнозу спеціалісти провели дезінфекцію місця, де знаходилась дана тварина, проводили щоденний клінічний огляд тварин, сприятливих до сказу на території населеного пункту, виявляли хворих з метою виявлення хворих чи підозрілих тварин, проводили подвірний обхід з метою виявлення невакцинованих тварин проти сказу та їх вакцинували.
Які саме карантинні обмеження накладені?
На населений пункт було наложені карантинні обмеження. В неблагополучному пункті забороняються виставки, вивезення за його межі сприятливих тварин, Проводили роз'яснювальну роботу серед населення, що таке сказ і як, яке дане захворювання небезпечне для людини. В мисливських угіддях, що потрапляли в загрозливу зону, забороняли проведення полювання.
Як довго ці карантинні обмеження діятимуть і за яких умов будуть зняті?
Карантинні обмеження з населеного пункту скасовують через два місяці після дня останнього випадку при виявленні хворих тварин при умові виконання всіх заходів. Необхідно пам'ятати, що сказ вилікувати неможливо, його можна лише попередити, зробивши вакцинацію своїм домашнім улюбленцям. Адже наше із вами життя варте витрачених декількох хвилин на візит до лікаря ветеринарної медицини. Бережіть своє здоров'я та здоров'я своїх близьких.
Мали змогу почути наступного спікера Сергій Легкун, начальник відділу організації протиепізоотичної роботи управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби у Вінницькій області, був на зв'язку. Ймовірною причиною виявлення захворювання тварини на сказ є червона лисиця. Жінка, яку покусав скажений пес, під наглядом лікарів проходить курс антирабічної вакцинації.